Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. <laughs> 8 місяців тому я їздила на Шрі-Ланку і пробула там цілий місяць. У мене була соло-подорож, моя перша соло-подорож і моя перша настільки довга подорож. І в цьому відео я хочу розповісти про 13 речей, які я хотіла би знати перед тим, як їхати на Шрі-Ланку. І перша річ, яку я хотіла б обговорити, це віза. Чи потрібна вона на Шрі-Ланку українцям? Мабуть, багато людей задаються цим питанням, коли кудись летять, <laughs> чи треба їм віза. На Шрі-Ланку треба віза. Її можна оформити, точніше, її треба оформити перед вилітом. Це електронна віза. Вона оформлюється досить швидко і легко. Вам приходить потім підтвердження на пошту, і ви з ним летите, і потім його показуєте. Коштує це приблизно $50 на місяць. Віза видається на місяць, максимум 30 днів. Краще не знаходитись там більше цього часу, бо потім будете платити штраф. І все. В принципі, легко робиться. Головне, робіть це на офіційному сайті, а не на підставних. Хоча в мене з цим проблем не було. Друге питання. Коли їхати? Тут насправді все, в принципі, просто, але й не так просто. Бо сезони на острові діляться на дві частини, на півдні і заході. Якщо ви туди їдете, то там сухий сезон з грудня по квітень. А якщо ви їдете на північ або на схід, то там сезон сухий з травня по вересень. Тому це враховуєте в залежності від того, куди ви хочете їхати. Моя вся подорож пролягала через центр, південь і захід. Тому я їздила в лютому і мене дощ взагалі не спіткав. Дуже мені з погодою повезло, погода була чудова. Третє питання, третє. Гроші. І я насправді рекомендую обміняти, мабуть, скільки вам треба всі долари, якщо ви готівкові долари чи євро везете в аеропорту. Там доволі нормальна цей курс, <laughs> забула слово, там доволі нормальний курс, бо я обміняла частину в аеропорту і така, ой, частину потім обміняю. Але, якщо чесно, в мене були з цим трошки проблеми, бо саме обмінників налічки не так-то і багато, і ще там в мене щось менше був курс через те, що в мене долари якісь старі. Коротше, я трошки пожалкувала, що я одразу всі не поміняла. Але якщо ви карткою, якщо у вас гроші на картці, то там доволі багато також банкоматів. Тому так, готівка там треба всюди, краще її одразу міняйте. Наступне, про що я хотіла б розповісти, це транспорт. Насправді, острів цей дуже маленький, але дорога займає доволі багато часу, бо весь острів – це гориста місцевість, і там всюди гори, серпантини, звивисті дороги, тому Це займає більше часу, ніж може здаватись, тож також це враховуєте. Зате транспорт коштує, ну, копійки, ну, особливо автобуси. Реально, ребята, це настільки дешево, типу там 4-годинна поїздка буде коштувати 2-3 долари. Ну, це нонсенс. І вони дуже колоритні, але, звичайно, треба враховувати, що це не автобуси з кондиціонерами, це такі автобуси з відкритими дверима, з купою місцевих, але мені насправді подобалось. Також там всюди можна орендувати тук-туки або навіть машину. Я один раз їздила на ні, два рази я їздила на таксі. Дуже рекомендую вам скачати додаток PickMe, називається. Це їх місцевий додаток, де можна орендувати тук-туки, машини. Дуже зручно. Також там працює Uber. Але я користувалась PickMe і тук-туки замовляла там або на вулиці. Шостий пункт, про який я хотіла би поговорити, це потяг. Найвизначніший потяг, мабуть, найвідоміший потяг, з якого відкриваються просто неймовірні види. Це потяг з Кенді до Елли. Я вам точно раджу на ньому проїхатись, бо це дійсно незабутній досвід. Але є дві для вас рекомендації. Перша – це брати квитки заздалегідь, бо вони розхупаються просто дуже жорстко, дуже швидко, і на місці їх може вже не бути. По-друге, це брати квитки в другий або третій клас. Чому? Тому що в першому класі також дуже класно, але там закриті двері, закриті вікна, вікна не відкриваються. Тому ви не зможете зробити те, заради чого взагалі більшість людей їде цим потягами. Ви не зможете поробити ось так, ось так, або ось так. <laughs> Тому ось, рекомендую вам купити заздалегідь квитки і в другий або третій клас. Ой, я, походу, наплутала з номерами і, походу, зараз буде шостий <laughs> пункт, про який я хотіла би поговорити. Це безпека. Я спочатку дуже боялась їхати туди сама, бо, по-перше, я взагалі ніколи сама так не їздила надовго, ще й в Азію ніколи не їздила. Але з мого досвіду можу сказати, що це дуже безпечно, не страшно, люди там доброзичливі, допомагають. Головне, звісно, просто притримуватись, мені здається, базових правил безпеки, не гуляти ночами в якихось подворотнях, ну і все таке. А так, дуже безпечна країна для того, щоб їхати в соло, для того, щоб їхати дівчатам. Далі на повістці дня у нас сафарі. На Шрі-Ланці є декілька різних сафарі. І чим керувалась я, коли обирала, в яке поїхати? Я чула, що в Яла National Park Safari дуже вона завантажена, дуже багато там людей, дуже багато джипів. І чула рекомендація краще поїхати в Вілпату. В принципі, куди я і поїхала. Вона більше на півночі, і казала, що там менше людей, менше джипів. Так і було.
Дуже класний це був досвід, але ми майже нікого не побачили. Проте, я розумію, що я не можу казати, що це погане сафарі, тому що день від дня відрізняється. В один день я чула, що люди бачили там дуже багато тварин, і леопардів, і тих, і тих, і тих, а в інший день нікого. Це дика природа, ми тут нічого не можемо зробити, ми не можемо диктувати тваринам, коли виходити, коли не виходити. Тому мій досвід був такий, що ми майже нікого не побачили, я трошки сумувала, але я все одно рада цьому досвіду. Тож, чесно, не можу сказати, куди я більше рекомендую поїхати, в Вілпату чи в Яла, бо я в Яла не була, а в Вілпату в мене, не те, щоб дуже грандіозний досвід був. Але я хочу вам порекомендувати ще одне сафарі, в яке я поїхала вже після Вілпату, воно знаходиться біля Сігір'ї, Хурулу Екопарк. Це сафарі саме слонів, там тільки слони, але йо-майо, це був неймовірний досвід. Ми були от прям біля-біля-біля слонів. Їх було дуже багато. У нас ще класний такий водій попався, що він якийсь був дуже шустрий і швиденько він, я не знаю, якось, чи йому хтось казав по радіо, ну, по рації, чи він просто відчував. <laughs> І їхав, ми першими приїжджали в ті місця, куди йшли слони. Загалом дуже рекомендую оцей екопарк. От він дуже класний. Де жити? Наступне питання. Я взагалі, коли планувала ще їхати з подругою, ми з нею забронювали гестхауси, stay homes, я не знаю, як його правильно назвати, але це, коротше, там дуже це популярно, дуже такого багато. Типу, є дім, в якому живуть господарі, і вони здають кімнату. В більшості міст забронювали саме таке. Мені здається, це дуже класний варік для житла, тому що, по-перше, це дешево, і взагалі, точно, я забула сказати, що там взагалі житло дешеве. Типу 10-15 доларів. По-друге, зазвичай ці господарі, вони дуже привітні, милі, ви з ними спілкуєтесь. Ще дуже часто туди входить сніданок безкоштовний, який вони готують. І мені здається, загалом це зазвичай дуже класно поспілкуватись з місцевими людьми, вони можуть щось розповісти, куди сходити, та й взагалі можна в них розпитати, попитати і поспілкуватись. Але потім, коли вже виявилося, що я їду сама в цю поїздку, то я розуміла, що мені треба якась соціалізація, і я майже все собі перебронювала на хостели. Тобто десь 80% часу я жила в хостелах, і от я також дуже хочу порекомендувати орендувати хостели, бо Там хостели взагалі не такі, як в Європі. Хостели в Європі, принаймні ті, в яких я була, зазвичай це було місце просто де поспати, і люди там сплять, і все, і далі йдуть по своїм справам. На Шрі-Ланці ж, і як я розумію, це у всій Азії, так, хостели – це зовсім інша культура. Там дуже багато соціалізації, і туди їдуть дуже різні люди, навіть які можуть дозволити собі жити, не знаю, в дорогих готелях. Але вони йдуть туди жити, бо це найкраще місце, якщо ви хочете з кимось познайомитись, проводити час, якщо ви їдете сам або навіть не сам, але все одно хочете познайомитись з новими людьми. Зазвичай всі хостели там організовують якісь заходи спільні, наприклад, спільні вечері, спільні походи там на піцу, якісь майстер-класи, поїздки на водоспади, грати в волейбол і таке інше. Тому для мене це був насправді один з вирішальних факторів. Я перед поїздкою дуже боялась, що я весь час буду сама, а виявилось так, що я майже ніколи не була сама, бо я постійно знайомилася з людьми, всі люди були класні, добрі, цікаві, ще англійську нормально так підтягнула, <laughs> я вам так скажу, за місяць. Тому я дуже рекомендую залишатись в хостелах, якщо, звісно, вам треба комунікація, соціалізація, якщо ви цього хочете. Дев'ятий пункт. Нувара Елія. Я вам дуже рекомендую не пропускати це місто. З того, що я бачила, коли готувалася взагалі до подорожі і прокладала свій маршрут, то багато хто оминає Нувара Елію. Буквально я побачила, мабуть, в одному чи, може, в двох якихось відео, і то бігла. Але я закохалась в це місто. Це місто дуже відрізняється від всієї Шрі-Ланки. Там відрізняється клімат, відрізняються рослини, відрізняється архітектура. Загалом, це унікальне місто для Шрі-Ланки. Тому мені здається, що його обов'язково треба відвідати, тим паче там можна ще поїхати на чайну плантацію, подивитись, як вирощується чай, навіть спробувати його позбирати. Як я зробила, дуже зручно. Я їхала з Кенді до Нувара Елії на цьому найгарнішому потязі. Залишалась на одну ніч чи на дві, я вже не пам'ятаю, в Нувара Елії. І потім з Нувара Елії знову на цьому гарному потязі до Ели. Тобто виходить так, що і потяг ви не пропускаєте, весь цей гарний шлях і краєвиди не пропускаєте, але й побуваєте в унікальному місті. 10-й пункт. Стосується він мосту в Еллі. В Еллі є Nine Arches Bridge. Дуже відоме, там одна з таких визначних визначок <laughs> в Еллі.
Це дуже гарний міст, але одна рекомендація – не йдіть туди на вихідні ввечері, бо там просто куча людей. Ну, це все одно буде гарно, 100%. Але якби я могла би відмотати час назад, то я би туди пішла вранці, коли нема людей. А ще я знаю, що там, але треба подивитись, бо знову ж таки розклад може змінюватись. Там о 6 чи о 6:30 ранку потяг прибуває, і це взагалі, ну, також з того, що я бачила фотки, картинки, фотки і відео, які мені показували інші люди, неймовірно виглядає. Схід сонця, цей міст, нуль людей, потім приїжджає цей потяг. Ну, коротше, рекомендую йти вранці туди. Інтернет. Для мене це питання було дуже важливим, тому що я на 2 тижні я брала відпустку, а 2 тижні я там працювала, тому мені точно треба був хороший інтернет. Але з Wi-Fi на Шрі-Ланці проблеми. Він дуже часто поганий, навіть, не знаю, в якихось дорогих місцях, готелях. Він поганий, коротше, зазвичай. Тому я рекомендую, я таки зробила, купити карточку, сім-карту їх місцеву. Вони продаються прямо в аеропорту, це дуже зручно, там при виході ви точно побачите. Вони продають ці карточки, вставляють вам там в телефон. Коштувало це приблизно щось там $8 на місяць і 50 гігабайт інтернету. Мені повністю на все вистачило. Він працював дуже класно, я купувала собі карточку «Діалог». Там, по-моєму, є ще якісь фірми, але я чула саме за цю, я її купила і залишилась дуже задоволена. Передостанній пункт, про який я хотіла би поговорити, це про людей. Шрі-ланкійці дуже добрі, насправді відзивчиві, завжди хочуть допомогти. Я там почувала себе дуже безпечно і, ну, були ситуації, коли мені люди допомагали, коли я навіть не просила. Для мене це насправді був шок. Але, <laughs> як завжди, але у них є така підприємницька жила. В принципі, <laughs> мені здається, що це нормально. Але вони для туристів можуть завищувати ціну. Тому там абсолютно нормально торгуватись. Абсолютно нормальна ситуація – це коли ви підходите до тук-тука, і він каже вам 1000, ви кажете ні, 600, і він такий 800, і ви такі 700, і все, і він такий ладно. Тому я вам рекомендую торгуватись, звісно, в якихось межах приліччя, але, в принципі, вони там на це і розраховують. Мені здається, вони просто спеціально зазвичай говорять якусь більшу ціну, бо знають, що будуть з ними торгуватись. І останній 13-й пункт. Це також дуже важлива така штучка, на якій я один раз попалась випадково.
Храми і як треба одягатись, щоб зайти в храми чи пройти до ступ. У буддистів для того, щоб заходити в храми, треба, щоб були покриті коліна і плечі, обов'язково. Але я один раз це забула, коли я була в Кенді, і я дуже спішила там, я тільки приїхала, потім спішила потрапити на службу, мені дуже цікаво було. І я одягнула штани, але майку. Ну, без вирізу жорсткого, просто майка, вона на бретельках не покривала плечі, і мене не пустили. І це було дуже сумно, бо в мене був в Кенді тільки один вечір, я дуже хотіла потрапити на цю службу. Але ось так сталося. Я забула, я реально дуже швидко збиралась, бо я тільки-тільки приїхала, не встигала. Тож враховуйте це, майте це на увазі. Ще до храмів треба заходити босими, але зазвичай там стоїть така охорона, тому вам будуть казати знімати взуття і будуть вас пропускати тільки без взуття. Це були всі пунктики, про які я хотіла розповісти, щоб ви про них знали, якщо ви збираєтесь на Шрі-Ланку. Загалом це чудова країна, дуже гарна, з чудовими людьми, з неймовірною природою. Ця поїздка точно залишиться в мене в пам'яті на все життя. Якщо вам було корисно і цікаво, то буду дуже вдячна вам за лайк, за коментар, за підписку буду дуже вдячна. Також, якщо у вас є ще якісь питання з приводу Шрі-Ланки, то можете задавати в коментарях. Я відповім на всі, все, що знаю. Всім пока, до наступних відео, які, я сподіваюся, будуть вже дуже скоро.